7 липня, неділя. Щоденник війни. За кордоном. Частина друга. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Матвія, 5 розділ, 5 вірш. Коли прийшла наша черга, волонтер відніс наші сумки. Ми приїхали на вокзал десь о 5:30, а сіли в потяг після 11 вечора. У потягу було дуже тепло. Це Боже чудо, що ми змогли сісти, адже всі наступні пасажири стояли в проході. Ми мали їхати до Перемишля, що в Польщі. О, так туди їхати трохи більше години, зраділа я, подивившись маршрут в інтернеті. Проте ми приїхали до Перемишля о 6:00, з поїзда вийшли о 7:00, провівши в ньому загалом від посадки до висадки майже 9 годин. Протягом цієї подорожі наш потяг здебільшого стояв. Їхали 10 хвилин, потім стояли 2 години. Люди у вагонах ніби божеволіли. Здавалося, що над нами навмисно знущаються. Декілька разів температура змінювалася від неймовірного холоду до нестерпної спеки. Діти то заспокоювалися, то знову плакали. До прикладу, поруч із нами сидів хлопчик років 6. Знесилена мати не могла його заспокоїти. Їй підказали вийти в тамбур, де вона могла охолонути, і дитина на певний час заспокоїлася. Єдиною радістю знову стали волонтери. Ми стояли 3,5 години на станції Мостиська. Там серед ночі волонтери робили бутерброди і роздавали сік. Увесь цей жахливий шлях біженці змогли витримати лише завдяки цим добрим людям. Божевільна ніч скінчилася, настав ранок, і ми нарешті дісталися до Польщі. Прикордонники годину не дозволяли нам покинути вокзал, проте можна було гуляти на пероні, тож люди повеселішали. Потім нам швидко поставили печатку про в'їзд, про виїзд ставили перед входом у вагон на пероні Львова. Нам з донькою потрібно було до Вроцлава. Ми поквапились, бо виявилося, що потяг уже має від'їжджати. Поснідати не встигли, але бачили столи з їжею і напоями, про які подбали польські волонтери. Було дуже приємно, коли ми, виходячи з потяга, побачили дитячі інвалідні візки, милиці, палиці, дитячі автомобільні крісла і багато іншого, що приготували для українців. Однак розглядати все це ми не мали часу.